Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Його справжні почуття і плани стосовно вас. Два варіанти, цифру варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухаєте, дивитесь. Загальний розклад. Чоловік, який є в вашому житті, ну або жінка. І дивимося його справжні почуття і плани стосовно вас. Ваша сигніфікація, варіант по першому та другому варіанту. Його, її сигніфікація. Що назовні почуття, про які плани веде розмову. Стосується особистого життя. Назовні. Тобто, що демонструє вам. А що насправді? Тобто, чи співпадає те, що він демонструє, з тим, що насправді, про що думає, про що планує, які думки і плани, і почуття стосовно вас? Які перспективи у вас з даною людиною? Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Щоб досягнути те, про що мрієте і що бажаєте, ви повинні активно проявлятись. І прийшов час відродитися. Доленосний момент. Ви, власне, пройшли трансформацію. На даний момент рух починається в вашому житті, якщо ви знаходились в бездіяльності, в спогадах, мріях, то на даний момент ви відчуваєте внутрішнє наповнення і бажання активно проявлятися. Колесо фортуни говорить саме про те, що можливий переїзд, можливо, мандрівка, ну або, можливо, мандрівка, новий шлях, нове починання, нові можливості, які відкриваються перед вами, і ви відроджуєтесь як птиця Фенікс, відчуваючи власне ресурсне наповнення, енергетичне наповнення. І бажання, є бажання, присутнє бажання рухатись і досягати результативності в своєму житті. Страсть стосовно особистого життя, бажання зміни, можливо, вже й відбуваються в когось зміни стосовно реалізації досягнення результативності.
В минулому чомусь в спогадах знаходилися або не в бажанні проявлятись, тому що відбулось розлучення або прощання. Ви пішли своїм шляхом, партнер пішов своїм шляхом. Можливо, це був чоловік, і хтось пережив розлучення, ну або були стосунки, але того результату, на який ви розраховували, ви не досягли в стосунках з даною людиною. На даний момент, певний період ви проходили трансформацію, ви долали, ви відстоювали власні кордони, пріоритети. Але от говорять, що на даний момент ви все ж таки приймаєте рішення змін, тому що тривалий час ви навіть не бажали взаємодіяти з чоловіками, з партнерами або партнерками з протилежною статтю, як варіант по першому варіанту, щоб було зрозуміло. Ви не бажали стосунків. На даний момент говорять саме про те, що ви все ж таки вирішуєте впустити зміни, особливо, що стосується особистого життя. Ви не бажаєте і надалі бути в самотності, і сама доля сприятиме реалізації ваших бажань і ваших мрій відносно особистого життя. Партнер, чоловік, ресурсний, самодостатній. Зустріч з ним, він вважатиме, що ви саме той шанс, і прийме рішення все ж таки взаємодіяти. Єдине, що ви повинні враховувати відносно сигніфікації даного чоловіка, якщо тільки відбулося знайомство або як попередження відбудеться незабаром, що дана людина маніпулятор, дана людина, яка звикла керувати процесом. Навіть якщо він вважає вас шансом побудувати щасливе майбутнє, то це не означає, що він дозволить керувати, він дозволить взаємодіяти, власне, на рівних. Він вважає шансом ресурсною жінкою, але насамперед, щоб задовольнити власні потреби. Тому не знаходьтесь у розових окулярах. Особливо відносно цього. Майте на увазі, спочатку потрібно впевнитися, щоб потім не розчаруватися і не розбивати собі серце, і не знаходитися в відчаї, тому що дані стосунки принесли вам саме негативний результат. Не очаровуйтесь, щоб потім не розочаровуватися. Саме так, по відношенню до ситуації. Хоча відносно взаємодії з вами людина, якщо вже відбулося знайомство, то він вже задоволений вашій зустрічі, тому що він розуміє, що ви саме той шанс, щоб рухатись далі, до інших берегів, щоб зміни відбулися в його житті. А він бажає результативності, його почуття, які він демонструє.
Якщо дана людина була ловеласом, то демонструє він те, що ви єдине, він вас обожнює, і він саме той стабільний чоловік, який боготворить вас. Жодна жінка, він уже все зважив за і проти, і жодна жінка йому не потрібна. Лише єдина ви є для нього. А що насправді? Насправді скажу так, що він теж бажав змін в своєму житті. Він чітко розуміє, чого він бажає, що стосується особистого життя. І він благав, він просив, щоб вищі сили допомогли йому реалізуватися. Він бажає народження нового, але зустріти саме ту ресурсну, самодостатню жінку, з якою може розраховувати на перспективні стосунки. В сигніфікації саме безпосередньо вийшла карта мага стосовно даної ситуації. Ну, тому що насамперед дана людина розуміє, що ви чутлива, емоційна, і він зможе проявляти силу і досягати того, чого він бажає. Ну, а чого він бажає? Він бажає стосунків саме таких, якими він їх бачить. Ні, балансувати він не буде, він загалом поставить крапку на взаємодії з вами, якщо він не досягне того, чого він бажає. Якщо він не буде бачити перспективи саме для себе, ви то бажаєте родини, у вас ясність одна. Але от дана людина не бажає. І я вам скажу, що є така інформація, що він звернеться до відаючої людини, щоб надали інформацію стосовно вас, а чи є перспективи в нього досягнути саме того, чого він бажає. Він не бажає втрачати час. А ще є варіант, що в нього є ще інші стосунки. Тому говорити саме про те, що ваші стосунки будуть результативними, ні, навіть сенсу немає. Потрібно, щоб відбулися кардинальні зміни по відношенню до цілей, до бажань даного чоловіка, даної людини. Кардинально змінити, щоб він вам дав саме те, чого ви бажаєте. Довго чекатимете ви цього успіху, прощатимете. Але як прощатимете, все одно буде знову і знову будете з ним ходити по колу. Результату позитивного для себе ви не отримаєте. Ну а далі будете вирішувати самі, що вам робити саме з даною людиною. Його потрібно відсікати.
І активно діяти, і бути щасливою. Навіть якщо він не буде обіцяти, що він буде працювати над даними стосунками, що він зміниться, ні, я вам кажу, що він піде до відаючої людини не дізнатися. І він не отримає того результату, тієї інформації, якої б він бажав. Тобто він отримає негативну інформацію для себе стосовно результативності. А якщо ви розраховуєте на кохання з великої літери, не розраховуйте саме з даним чоловіком. Шанс задовольнити власні потреби. Він може деякий час грати певну роль. Те, чого ви бажаєте, те, яким ви бажаєте бачити чоловіка. Але це певний період, певний час. Все повернеться на круги свої, тому що він бажає себе наповнити і задовольнити, свої бажання реалізувати. В цьому заключається його бачення вас. От як він бачить шанс ресурсно, самодостатньо задовольнити власні потреби. Дякую. Що вам демонструє чоловік? А що є насправді? Скриті плани, скриті мотиви стосовно вас. Відносно почуттів, відносно планів, відносно бажань. Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Бажаєте, вибираєте шлях все ж таки партнерства. Ви проявляєте терпіння стосовно ситуації, в якій ви знаходилися, але все ж таки ви бажаєте змін. Ви тривалий час рухали шляхом духовного розвитку, власної реалізації. На даний момент, так, проявляєте терпіння, чекаєте позитивних змін. Тому що насправді розумієте, якщо не відбулося знайомство, то яким чином ви можете змінити саму ситуацію? Адекватно розуміючи те, що ніяким. Ну от, якщо не відбулося знайомство, то відбудеться, тому що шлях, яким ви виберете, ви зустрінете людину. Єдине, що дана людина по відношенню до розвитку духовного, матеріального, фінансового статусу, авторитету буде вище вас по статусу. Ви будете відчувати те, що він мудрий, самодостатній. Або ви бажаєте бути в партнерстві саме з таким чоловіком. Давайте подивимося його сигніфікацію. Ви бажаєте бачити такого, що мати благополуччя і достаток.
А дана людина блукає в лабіринті тому, що благополуччя і достаток – ні, його власне наповнення, власні потреби. Він розуміє, що доки він не досягне чіткого бажання розуміння родини, ресурсності, фінансового, матеріального благополуччя, працювати саме на це, доки він не буде блукати по лабіринту тимчасових зустрічей, незнаходження виходу з тієї чи іншої ситуації стосовно взаємодії з жінками, які не дають вам результативності, ви розраховуєте на одне, отримуєте зовсім інше. Ви вийдете, ніхто не говорить, що ви не вийдете, але коли ви зрозумієте, що для того, щоб досягнути ресурсності стосовно особистого життя, потрібно вкладатися. А ви звикли задовольняти власні потреби, маніпулювати, диктувати, вказувати. Але якщо ви зрілий чоловік зрілого віку, ви повинні розуміти, що є молодші чоловіки, конкуренції. Ви розумієте, що ви бажали бути в ресурсі тому, в якому ви були раніше. Ви бажаєте жити, наповнювати, насолоджуватися життям. Але от негативні думки або стосовно віку, або стосовно взаємодії, знаходження саме взаєморозуміння. Навіть якщо це безперспективні стосунки, тобто тимчасові, але ви розумієте, що зовсім інше покоління, зовсім інше бачення в стосунках з боку жінок. І помічаючи саме егоїзм, бажання використати жінку, чоловік саме й діє так, таким чином використовуючи, задовольняючи власні потреби, наповнюючись. Він працює до того моменту, доки не зрозуміє, що ви саме в його полоні. От коли він зрозумів, що ви його в полоні, тоді ви стаєте для нього жінкою, яка задовольняє його потреби. І він уже керує ситуацією. От до моменту, саме до цього моменту він ще працює. Він демонструє, що він демонструє? По факту, що він страсний, вік уже не той. І демонструє те, що він не дозволить діяти так, як забажаєте ви. В стосунках керує він. Тому що він буде невдоволений, якщо ви не будете погоджуватись саме взаємодіяти на таких правилах. Скажу так, навіть якщо його і не задовольняє щось, В стосунках з вами. Це саме та людина, яка стосунки не ставить на п'єдестал, саме взаємодію з жінкою і саму жінку. Ну, він задовольняє себе лише в моменті. І далі рухається. І розуміє, що не з даною жінкою, так з іншою він знайде те, чого він бажає. Він не задумується над тим, от, якщо він забажав, він отримав. Все, поставив крапку і пішов далі. Негативні думки будуть у жінки. Розчарування, відчуття, те, що використали, але не в нього. Тому що він вибудовує взаєморозуміння так, що він керує з першої години, з першої хвилини, з першого моменту взаємодії. Ну, якщо ви вважаєте, що ви будете тримати дану людину в ілюзіях, він буде вашою жертвою, то ви невірно думаєте. Король мечів дуже швидко вкаже, як вам діяти і як будете взаємодіяти саме з ним. Ви в ілюзіях знаходитесь стосовно даного чоловіка. Якщо ви думаєте, що він буде виконувати ваші забаганки, ілюзорне представлення, тому вам все ж таки, якщо це відбулося знайомство, вам радять краще пізнати дану людину. Емоції, страсть. Ну і все ж таки вам радять бути самодостатньою і відстоювати власні кордони пріоритети. Зрозуміло, що його поведінка говорить про те, що в минулому він зустрів ту жінку, яка поводилася з ним саме так, як він поводиться з вами на даний момент. Він пройшов свій урок, він отримав саме знання, але він зробив невірні висновки. Він вважає, що вищі сили дозволять йому вести себе от саме так, в стосунках і взаємодії з людиною, яка війшла в стосунки, щоб кохати і бути коханою, щоб досягати благополуччя і достатку. Маніпулятор. Задовольнити лише власні потреби. Рицар жезлів. Він або висить, або летить. Тобто він займається своїми справами, у нього два направлення. Або займається справами, не включається в особисте життя, його це не турбує, тому що є більш актуальніші питання. Ну, або якщо він забажав задовольнити власні потреби, але це все тимчасові зустрічі. Він досягне. Він досягне любої цілі, яку поставить перед собою. Але в стосунках він маніпулює. Він смикає за нитки.
Якщо ви вважаєте в стосунках з даним чоловіком, що у вас є вибір, ви помиляєтеся. І якщо він дає вам саме цю надію, то ви помиляєтеся. Ну і насамперед подумайте саме про те, що ви можете не знати, що в нього є інша жінка, є інші стосунки, на яких не поставлено крапку. Тому що саме такі чоловіки крапки не ставляють. Вони повертаються. Ідуть і повертаються, ідуть і повертаються. Вибір за вами. Дозволяти їм повертатися в ваше життя чи ні? Дякую. МАГІЯ ТАРО УКРАЇНСЬКОЮ. До зустрічі.